44 роки і хочу вагітніти. Така тема цього відео. Мене звати Olena Yatsenko, я лікар-акушер-гінеколог, гінеколог-ендокринолог. Відповідаю відео відповідями на питання, що ви задаєте в коментарях під моїми відео. І так зачитую. Добрий вечір, мені 44, я хочу народити. Цикли вже стрибають. То кілька місяців 35-40 днів, то майже місяць мазанина, то рівно 30 днів. Останній раз вони були нерясні з 30-денним циклом, а потім знову так само пішла мазанина через 10 днів. Як можна скоригувати цикл, розрахувати час так, щоб взагалі зрозуміти, коли є сенс спробувати? Ми вже рік плануємо, крім того, я маю сумніви щодо матеріалу чоловіка, він просто біситься, коли натякаю, що він може бути сам причиною такого довгого чекання. Як вибудувати стратегію, зважаючи на мій вік? Партнер на 8 років молодший, ніхто пременопаузу не діагностував, але влітку були по ночам припливи, лібідо навпаки шалена. Почуваю себе дикою, доводиться постійно стримуватись, бо це виглядає дивно. Дуже дякую за можливість задати питання в коментарях, з нетерпінням чекаю на вашу думку. І так, партнеру треба не просто натякати, а казати прямо, що непорочного зачаття вже не відбудеться другий раз, да? Якщо він бачить еякулят, у ту рідину, що виділяється під час еякуляції, це не значить, що вона там є життєздатна сперма. І це перший крок для того, щоб будувати якусь стратегію. Нам взагалі є з ким вагітніти чи немає? І це найпростіший і найдешевший метод. Зараз ми, звісно, будемо обстежувати вас, але це буде, по-чесному, не 1000 гривень. Спермограма в любій, навіть самій класній клініці коштує, ну, максимум 600 гривень. Це простіше, дешевше і швидше зразу отримати результат. Це по-перше. По-друге, ви вже рік плануєте в такому віці, вже дуже давно пора починати дії. З чого починати? Ви здаєте кров на антимюллерів гормон, АМГ. Бажано здати зразу після місячних, але краще, і ще краще з 2 по 5 день менструального циклу, тому що в овуляцію ця цифра буде більше на 20%. Також з 2 по 5 день місячних ми рахуємо від першого дня кровотечі, це перший день, з 2 по 5 здаємо ФСГ, ЛГ, АМГ, да, антимюллерів гормон. Також хочеться побачити пролактин, я думаю, нам буде досить. Дуже хочеться бачити гормон ТТГ, хочеться бачити дефіцити ферритин, вітамін Д. І вже далі будемо планувати тактику, дивитися, наскільки у нас є часу по АМГ, дивитися про гормональний баланс ваш, да, про стан гормонів, чи знаходитесь ви в пременопаузі, чи не знаходитесь. Отже, здавайте аналізи, пишіть мені в приватні, і будемо далі працювати. Але пам'ятаємо, спермограма. Можете дати послухати партнеру ваш це відео. Дякую, що слухаєте. Пишіть питання. Гарного дня.